Сьогодні у нас в операційній відбувається симультанна операція з щелепно-лицевим хірургом. Він видаляв зуб з апікальною кістою та ушиванням ороантральної фістули. Я роблю фенестрацію гайморової пазухи, щоб провести ревізію пазухи. У пацієнта були часті гострі захворювання, такі як одонтогенний гайморит. Лікувався багато разів, та медикаментозне лікування не дало ніякого результату. Та ми робимо операцію, щоб ця історія закінчилась. Пацієнт міг нормально працювати, нормально дихати носом, та його нічого не смущало з цього приводу.